Чигирин не виконує завдання з наповнення бюджету. Така ситуація у районному центрі склалася через заборону грального бізнесу, від якого у міста було найбільше надходжень. Тим часом у обласний бюджет зменшилися надходження податку на прибуток та податку з доходів фізичних осіб. Все через кризу та безробіття. Про такий тривожний стан речей повідомив голова обласної податкової Юрій Ткаченко. Що непокоїть черкаських податківців та на що вони сподіваються у плані наповнення бюджету, дивіться у наступному матеріалі.
Нашим податківцям вдається забезпечувати наповнення місцевого та державного бюджету. По деяким показникам навіть спостерігається зростання у порівнянні з минулим роком. І все це незважаючи на кризу. Із такого позитиву розпочав прес-конференцію головний податківець області. Проте зізнався, збирати податки стає дедалі важче. Особливо це стосується П Д В та податку на прибуток.
Це пов'язано з тим, що в минулому році сплачували два великих платники. Це «Азот», підприємство «Азот», е, значить, Черкаси Трансгаз і е, банківські установи. Зараз банківські установи консолідовано сплачують у, за місцем реєстрації юридичної особи. У нас юридичних осіб так такових немає зареєстрованих на території Черкаської області.
Рятує обласну скарбницю акцизний збір, ставки якого значно підвищилися. Передусім ці кошти зараз надходять від виробництва алкоголю, а от надходжень від тютюнових виробів нині не вистачає.
У нас сьогодні все ж таки пішов такий платник, як тютюнова фабрика, яка вже не сплачує у нас е, податки, як до державного, так і до місцевих бюджетів, а сплачує у е, Полтавській області. І остання оця частина сплати, яка повинна була бути сплачена тут, вже в Полтавській області складає більше ста вісімдесяти мільйонів гривень. Це акцизний збір і біля сорока мільйонів гривень податку на додану вартість.
Розповів Юрій Ткаченко іще про декілька негативних тенденцій. Останнім часом на Черкащині різко зросла кількість підприємств, які виплачують зарплату у конвертах, а офіційно навіть менше мінімальної. На третину зменшилася і кількість суб'єктів малого та середнього бізнесу. Ці проблеми актуальні як для області і держави в цілому, так і для багатьох пересічних черкащан. Проте головний податківець заспокоїв: на Черкащині ситуація із наповненням бюджету не найгірша в Україні. Світлана Пічуїна, Владислав Тягун, ВІККА Новини.